Дорогі друзі, двадцятого лютого церква згадує святих Франциска і Гіацинту з Фатіми. Франциск і Гіацинта народилися в убогій португальській сім'ї. Як більшість тогочасних сільських дітей, не вміли читати і писати, однак вдома навчилися правд віри та молитви. Діти допомагали батькам Мануелеві Олімпії Марто господарювати, зокрема випасали овець. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Франциск, Гіацинта і їхня двоюрідна сестра Луція, пасучи овець, тричі бачили ангела Господнього. Посланець закликав дітей молитися до Пресвятої Трійці, Пресвятого Серця Ісуса і Непорочного Серця Марії, перепрошуючи за всі гріхи, блюзнірства та байдужість християн. Попри малий вік, діти почали більше молитися і покутувати. Франциск особливо перейнявся закликом ангела втішати Бога і намагався робити все необхідне для цього. Улюбленою справою стало для хлопця перебування перед дарохранительницею в ушануванні Пресвятої Євхаристії. Від травня до жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тринадцятого числа щомісяця, дітям являлася Богородиця. Святу Гіацинту діва закликала молитися за грішників і просити про мир. Дівчинка додала ще й молитву в намірах святішого Отця. Жвава Гіацинта всі сили скерувала на молитву і покутні практики, часто ініціювала молитви на розарії для цілої родини. Діти не лише зосередилися на духовному житті, а й несли втіху та Божу любов нужденним. Як і провістила Богородиця, Франциск і Гіацинта не залишилися на землі довго. Вони захворіли під час епідемії іспанського грипу. Вже на смертному ложі брат і сестра змогли приступити до сповіді, а Франциск також прийняв перше причастя. Після смерті брата Гіацинта пережила багато страждань від хвороби і операції, але весь біль жертвувала за навернення грішників. Фатімські діти були канонізовані дві тисячі сімнадцятого року та стали першими святими дітьми, які досягли слави вівтаря не через мучеництво, а через героїчність чеснот. Для зображення дітей використовують фотографії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.